Слава нації, з вами Дмитро Каланча. Ну що, люди, продовження чудової роботи Путильського військкомату, колишнього військкомату, зараз це ТЦК, яке підлегле до Вижницького ТЦК. І той дурдом і безлад, що вони вчиняють. От зараз поспілкуємося з людиною. Представтесь, будь ласка.
Кочерган Володимир Іванович, село Усть-Путила Вижницького району.
Ну, розповідайте, як вас пробували мобілізувати і яке у вас по здоров'ю відхилення, інвалідності і так далі.
Я інвалідності не маю, але у мене з дитинства,
З дитинства.
З дитинства, да, з дитинства дуже поганий зір. І у воєнному білеті у мене все записано, що чи можна, чи ні. Ну ніхто нічого не питає. Беруть, та як, знаєте, як, ну, було п'ять повісток у мене. За п'яту повістку мене взяли.
Ви розкажіть трошки людям, як вас мобілізували, скільки військових частин вас відправляли, як вас. Ну, розкажіть все людям, щоб людям цікаво було.
Це було, ну не пам'ятаю якого це числа точно було, п'ята повістка була мені. І в четвертій годині дня приїхав бус з воєнкомату з Путили. І мало бути 38 чоловік, а було всього-навсього 4 чоловіка. Привезли нас до Вижниці. У Вижниці мало бути 41 чоловік, було 13 чоловік. Привезли до Чернівців. З Чернівців зразу там було повністю дуже багато хлопців вже цих. І чотири автобуси, два двохповерхові, один, це, і два таких простих, великі автобуси. І зразу нас на Львівщину, на полігон.
Так, так.
Там була перевірка, там була комісія. Зразу медик сказала мені зняти очки. Я зняв очки, вона зразу мені сказала, що у вас катаракта обох очей, куди, каже, вас узяли. Я кажу, да, у мене документи є з Чернівців, від професора Сови, що в мене повинні робити дві операції на оба кристалики міняти. Ну, так як у мене нема грошей на це, та 40 тисяч, то я не маю за що це, то я не робив ці операції. Та й так возили з Львова у Івано-Франківськ, з Івано-Франківська у Коломию, з Коломиї в Чернівці, з Чернівців у Сторожинець. І так нарешті, так Бог дав, що прийшов дуже хороший там командир, полковник, що побачив мої документи, побачив, що там у мене в воєнному білеті написано, все, і відправив мене додому.
Скажіть, скільки ви частин об'їхали?
Шість. Шість частин.
Це ви, ну так, в двох словах розкажіть людям, де ви були.
Івано-Франківськ, Коломия, Львів, Сторожинець, Чернівці.
Секунду, Володя, секунду. Значить, нарід, дивіться, щоб ви собі розуміли, Львів — це 80-та десантно-штурмова бригада. Подивіться, не то, що, Володя, я вас хочу образити, просто кажу, подивіться на Володю полусліпого, це настоящий десантник. Далі, Чернівці, не кажу, де полігон, це теж 80-та десантно-штурмова бригада. Ну, це настоящий десантник. Полусліпий, полунічого. Но, напевно, дурному путильському начальнику ТЦК треба було порадити, що Володю треба було відправляти в погранвійська. Бо він уже з окулярами, йому бінокля не треба. Ну, це не ображайтесь, це я так кажу, щоб люди посміялись.
Я вас розумію.
Ви розумієте, це повний дебілізм, до чого це все дійшло. Подивіться, що ці ідіоти роблять. Шість частин, шість частин людина проїхала. І що відбувається взагалі? Подивіться на Володю сліпого, відправляють у 80-ту десантну штурмову бригаду.
Хочу ще одне таке сказати питання.
Секунду.
Таке питання, що це особливо для хлопців воїнів, які зараз служать, воюють. Бо я перебував теж неодночасово і на сході, скрізь і знаю всі потребності. Я хочу хлопці сказати, бо є, може, хтось нас має критикувати, що ми когось від армії уклоняємо або ще. Але я хочу таку одну проблему пояснити вам, побратими, особливо для вас. Чоловік, ви були хто у військовим?
Санітар.
Санітаром. Він був військовим санітаром. Воєнкомат вам дав яку тепер професію воєнну?
Воєнний медик.
Ви розумієте, мої побратими, <laughs> з нього зробили санітара воєнного медика. Представте, що він з нами може, ну, в гарячій точці надати нам допомогу.
Покажи це, щоб у військовому квитку, щоб люди
яку нам він може надати допомогу, і ми надіваємося, що нам медика пришлють у гарячу точку, а нам привозять санітара.
Полусліпого.
Так, і в окулярах, і це просто лиш, ну, ви самі, пацани, знаєте, що це є. Я не вигоражую мужика від армії, бо довжні здорові люди всі служити. Но, але й професійні люди, а не так, як санітар писали медика і дають туди хлопців, наших побратимів, які кров треба зупинити, і все зрозуміти, яку першу медичну допомогу дати.
А він сліпий, не бачить.
Він до чого не добачає, до того, що йому й медика вліпили воєнного. От.
Покажи, що то.
Покажіть, де газді вам печатки давали. Зараз показує чоловік. Та це абсурд, бля. Пацани наші ждуть медиків нормальних. За такої халатності наших побратимів, які, та не назву їх побратимами, цих воєнкомат, це кутює, блядь.
А во.
Їх отак можна побратими. О.
Санітар молодших медичних спеціалістів.
От, щоб ви бачили.
Будь ласка. А де вони вам написали, що ви є медик військовий.
Це радянська військова.
Це воєнкомат. Це воєнкомат.
Покажіть, де тут.
Подполковник Духніч там у Сторожинці.
Покажи. Зараз.
Він цей, він не написав, він там передав мені.
А, у діло.
Да, у діло, да.
У діло записав військовий медик.
А во, у мене є оце во.
А він санітар.
Також, щоб люди бачили це все. От.
Оце яка група, яка що.
Оце і каже воєнкомат, це ми називаємо побратимами їх.
Оце, да.
Мали би називати військкомати побратимами своїми. Але ці наші побратими нам дають, бляха, санітара замість лікаря.
Парамедика. Це виходить військовий парамедик.
За медика видають, санітара за медика видають. Що санітар може яку медичну допомогу надати? Ви повірте мені, люди. Та їх звертатися до військкомата, тоді до військовослужбового, який у формі ходить, і він побратимові посилає необразовану людину.
Да.
Це поясніть людям, що входить в функції санітара, щоб люди розуміли.
Ворога.
У посадовій інструкції.
Я коли з Радянського Союзу, коли я попав у армію, то мені зробили дві операції на очі і ще повинні були зробити ще операції. Ну, так як вони не могли, ну, боялися робити, та й хотіли мене комісувати в 86-му році. Але я сказав, що я комісовуватися не буду, то вони мене залишили, появилася должність у санчасті санітара. Я лишився вже дослуговувати у санчасті.
Ну, що входить в обов'язки санітара? Носілки носити, мити, прибирати?
Ну, я був Латвійська ССР, Калінінградська область, город Неман я служив. То було 12 дивізіонів, то я санітарну машину, скора поміч, санітарна машина, я їздив по дивізіонах, дезінфекції робив.
Тобто, а у що входить в обов'язаності військового медика?
О, військового медика спасати людей.
Ну от поясніть людям, щоб люди розуміли, про що ми говоримо.
Спасати людей. Ну, у мене такої спеціальності немає і не було, щоб я спасав людей.
Він не може пояснити, що таке військовий медик робить, бо він того поняття не має. Повірте мені. А військовий медик може, ну, перше медичні допомоги надати, шляхове горло, там трубку поставити, дихання відкрити, злягання, там різні кровообіги, призупинити кров. Це військові медики роблять. Плюс до того, навіть що нашим медикам треба живим класти, і каже, не тільки подяки, а Бог знає, що робити, бо вони навіть в умовах, і каже, в горячих точках операції роблять. А він навіть не знає, як нормально кров зупинити.
Да.
І зато він не може пояснити.
Ще й підсліпкувати і без окулярів не бачить.
Діма. Так, і ще очима у нього погано.
Ви без окулярів взагалі нічого не бачите.
Та, так перед собою бачу, а далеко ні.
Це у вас сики мінус 6?
Да, мінус 6.
Ну що, нарід, ви бачили, що ці уроди з ТЦК роблять? А ви кажете, що ви їх обзиваєте, що я їх не обзиваю. Я їх називаю речі своїми іменами.
За такої халатності хлопці гинуть на полі.
За їхньої халатності гинуть люди. І вони гоняться за своїми преміями. У них премія від 200 до 500 тисяч гривень. Від 200 до 500 тисяч гривень.
Це інсайдерської.
Розумієте? Плюс ліваки, плюс хабарі ті всі. І вони гоняться із-за цих показників. Вони хватають, хто перший під руки попав, плюс роблять махінації з цими військовими професіями для того, щоб цих людей забирали. Бо от як Володимира вернули з шести військових частин за їхніх махінацій. Це скільки грошей ми, платники податків, витратили, щоб скільки часу вас возили по військових частинах?
3 сутки.
Ні, ну всього часу, місяців скільки.
3 сутки.
Ну, менше з тим. Це скільки ми витратили гроші, щоб Володимира повозити по військовим частинам для того, щоб його везде повернули, бо вони йому фальшували військову спеціальність. І це все робиться в гонитвах за преміями. Беруть кого попало першого під руки, сліпого, кривого і так далі. Ви бачите, що вони не то, що мобілізують інвалідів, вони взагалі нездорових людей мобілізують. Ви мені всі пишете, що я матюкаю військових і так далі. Працівники ТЦК це не є військові, це є тварини. Це є той же самий НКВД, а є стрибки. І вони із-за того, що не беруть мажорів, беруть хабарі, хапають от таких, як Володимир. Сліпих, кривих і так далі. Інвалідів таких, як я. Ну, мене вони не змогли мобілізувати. Я якщо піду воювати, то за власним бажанням. І для того, щоб отримувати ці премії за перевиконання плану, вони роблять фальсифікації з військовими спеціальностями. Максимальний репост, зробимо цю всю наволоч відомою, разом до перемоги. Я думаю, що ми скоро це все поборемо. Слава Україні!